Вітаю! вісімнадцята сорок, час новин на телеканалі ВІТА. Про головні події четверга двадцять першого лютого розповідають репортери День за днем. Сьогодні у випуску.
У Вінниці борються зі стихійною торгівлею. Детальніше про це розкажу вам я, Оксана Святенко.
До Вінницької військової частини привезли ікону покровителя Збройних сил України святого рівноапостольного князя Володимира. Більше про це розповім я, Роман Гах.
У Вінницькому краєзнавчому музеї відкрилась перша обласна філателістична виставка. Про те, як вона проходила, розкажу вам я, Вадим Пататуєв.
Які місця на чемпіонаті України, що проходили у Луцьку, здобували вінницькі сумоїсти, дізнавалась я, Ірина Корж.
Як вінницькі спортсмени готуються до міжнародного турніру з акробатики, який відбудеться двадцять сьомого лютого, бачила я, Олена Гук. Вуличній торгівлі у Вінниці не бути. З четверга почалися рейди по ліквідації стихійної торгівлі. Представники міської ради, міліції та санстанції ходили по тим місцям, де люди торгують товаром, який викладають на землі. Розмовляли з такими продавцями та давали їм усні попередження. Це поки що, говорить начальник інспекції по контролі за благоустроєм та санітарним станом міста Василь Гайовик. В рейд разом з комісією вирушала і наша репортерка Оксана Святенко.
Таку картину ми застали поблизу тролейбусної зупинки «Площа Перемоги» в напрямку залізничного вокзалу.
Тут торгуєте, ви не скажете, женщина?
А що ж я знаю?
Ні, тут тут.
Мені вісімдесят шість років, я там знаю, де підвіз мене їхав за сухим жомом сусід, сухого жому взяти, підвіз.
А, а хто?
Я бачу, люди стоять, то я стала.
То ви знаєте, за це тут штраф можете отримувати, за те, що торгуєте на встановленому місці.
Знаю. Бо ви сказали, то я знаю.
Хто знає?
Подібна ситуація і біля зупинки Папаніна.
Добрий день. Вінницька міська рада. Що ви тут торгуєте? Чим?
Нічого, йдемо вже.
А? Ні, ну ви торгуєте на встановлених місцях. Ви в курсі, знаєте?
Ні, не знаю.
Штраф, штраф тисяча триста шістдесят гривень.
Я за всю зиму один перший раз базар.
Звідки ви приїхали, бабушка?
Зуки.
А, да, долг віддали, да? Стояли. То ми ж знімаємо, що ви робите. Дивіться, камера стоїть.
Бо не могла донести.
А? Ну, хочете
А це площа біля залізничного вокзалу. Щойно з'явилась камера, продавців не стало, залишились тільки сумки.
Відповідно до розпорядження міського голови, в місті створені оперативні групи, які будуть здійснювати профілактичні заходи щодо недопущення стихійної торгівлі на території міста Вінниці. А це торгівля з рук невстановлених місцях, такі як площах, площадях, тротуарах і прибудинкових територіях. Відповідно до цього, мешканцям, які приїхали громадяни до нас з міста Вінниці, попереджається, що це їхні дії незаконні. Після цього при повторному встановленню факту на громадян будуть складатися адміністративні протоколи відповідно статті сто п'ятдесят два і будуть накладатися штраф від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Це спеціально облаштований павільйон для людей, які продають власну продукцію.
Вже не перший рік велась мова про боротьбу з стихією. І на співпрацю з міською радою, скажімо, були сплановані тут спеціальні місця додаткові, щоб вся стихійна торгівля з вулиць мала можливість зайти в ринок. І тому були розроблені спеціальні місця такі сюди, де люди можуть приїхати, продати продукцію, яку вони виростили самі.
Да, хорошо накриття, на голову не ляпає, нічого торгує.
Ну добре, те не холодно, те тепло, ну. А чи є? А хто ж мені буде робити? Тебе в мене багато почуть всього.
Є вільні місця, будь ласка, заходьте, всі бажаючі, всіх приймемо, всіх любимо, нема питань. Все робимо, щоб було комфортно і продавцям, і вінничанам, які хочуть придбати. Все, ви ж розумієте, що тут краще ходити, ніж під дощем, все, і під ногами не так, ні слизько, ні мокро.
Оксана Святенко, Володимир Гирявенко, телеканал ВІТА.
До Вінниці привезли ікону та мощі святого рівноапостольного князя Володимира. Українською православною церквою він проголошений покровителем Збройних сил України. Впродовж декількох днів до святині зможуть прикластися усі солдати та родини Вінницького гарнізону. Першими це зробили у військовій частині, що по вулиці Червоноармійській. Там побував наш репортер Роман Гах.
Ікону та мощі святого рівноапостольного князя Володимира до військової частини на вулиці Червоноармійській привезли в рамках хресного ходу. Він впродовж близько двох місяців пройшов майже усіма областями України. Спочатку для вінницьких військовослужбовців на плацу провели молебень. Далі відбувся обряд освячення. Після цього святині перенесли до актової зали, де до них могли прикластись усі солдати та їхні родини.
Для нас это огромная, наверное, это действительно и радость, и какая-то новинка, потому что такого еще не было у нас. И преклониться к мощам святым, это было, ну, очень, даже как-то волнующе, торжественно. Не все могут поехать, например, даже в Киев, в Лавру, а вот это по частям проехать по, по Украине, это было очень интересно и так нужно делать.
Ця ікона була написана у Києво-Печерській лаврі на, на бажання та на замовлення Міністерства оборони. Та по благословенню блаженнішого Володимира митрополита Київського вона була написана у іконописній майстерні у Лаврі. У липні минулого року рівноапостольний князь Володимир був проголошений іменно покровителем Збройних сил України.
В цьому військовому містечку і безпосередньо в наших частинах ікона буде перебувати тільки сьогодні, в сьогоднішні буквально дві години, але потім вона буде переміщена до інших частин від саме Вінницького гарнізону. Хресна хода – це підняття духу, підняття наших державних традицій.
Далі ікону покровителя Збройних сил України, святого рівноапостольного князя Володимира, відвезуть до Кіровоградської області. Сама хресна хода триватиме Україною ще впродовж тижня. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Більше десятка тисяч марок, конвертів та листівок презентували у Вінницькому краєзнавчому музеї. Їх привезли колекціонери з різних областей України. Своїми враженнями від філателістичної виставки ділиться Вадим Потатуєв.
У Вінницькому краєзнавчому музеї відкрилась перша обласна філателістична виставка. Участь у ній взяли філателісти з п'яти областей України. Тут представлені унікальні експонати домаркового періоду, датовані кінцем вісімнадцятого століття.
Вчасно це тисяча сімсот вісімдесятий рік, тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік. У той час ще такого поняття, як поштова марка, не було. Вся кореспонденція просто е, гасилася спеціальними штемпелями, сургучними печатями і таким чином відправлялася. Цікавим є те, що вся кореспонденція велася на латинській мові. Тут представлена Австро-Угорщина та Галичина. Тобто західний регіон України, ще до того часу він відносився до Австро-Угорщини. Отут саме представлена кореспонденція. Можна на деяких навіть знайти інформацію про Лемберг, це сучасне місто Львів. Це саме поштовий відтиск. Марок не було, і такий важкий, важка печатка, вона робила такий слід на папері. Інколи ставилися на сургучі і получався такий сургучний відтиск. Ми навіть не очікували, що така буде кількість учасників. Тобто ми розраховували більш на таку локальну виставку, але виявилося дуже багато охочих взяти на ній участь. І на сьогоднішній день представлено двадцять дев'ять учасників. Експозиції розташовані у двох залах, тому що один зал не вмістив всіх учасників. Ну, це десь близько тридцяти п'яти великих експозицій. Там різні вони за розміром, є одностендові, тристендові, п'ятистендові, тобто досить таки багата Розмаїття учасників. Тематики також представлені і історія пошти, і тематична філателія.
Спеціально до цієї дати визначної, яка дійсно, я думаю, що буде мати вагомий внесок в культурну спадщину Вінниччини, виготовлено нами, українським державним підприємством, спеціалізований штемпель. Цей штемпель буде використовуватися весь період виставки, можна буде відтиск його зробити на п'ятдесятому відділенні з двадцять першого по двадцять восьме лютого. На спеціальному штемпелі зображена арка наша, нашого парку імені Горького. От, і зараз ми здійснимо, да. Зараз історична мить починається. Давайте, да, да.
Музей «Туалет» з'явився у Вінниці. Знаходиться він в одній з кав'ярень міста. Спочатку власники зробили чайний магазин, обставили його старовинними самоварами та запарниками. Потім, за бажанням клієнтів, організували кімнату для відпочинку. Про музей дивіться далі.
Ця кімната – це історична реконструкція магазину колоніальних товарів початку століття. Так? Бачите, невеличкий магазинчик. Тут зібрана колекція різних самоварів, різних виробників. Ну, в основному це тульські вироби, тому що там була столиця виробництва самоварів. Є дуже цікаві в колекції унікальні речі. Ось ви бачите оцей мідний самовар. Це дуже така рідкісна штука, тому що срібні і мідні самовари могли собі дозволити купити дуже такі багаті люди. А в вітрині там такі дрібнички, як старовинні заварники, потім коробки від чаю. Коробки були на замочках, тому що фунт чаю коштував в дев'ятсотому році два рубля сорок копійок. Це були шалені гроші. Корова коштувала шість рублей і фунт чая. Тому коробочки з чаєм делали з замочком, щоб прислуга не крала. Прислуги видали для заварки, все. Так? Це був такий дуже дефіцитний товар, не кожен собі міг дозволити пити чай. В цій залі ви можете побачити теж історичну реконструкцію, але вітальні заможного вінничанина початку двадцятого століття. Ну, саме так вона виглядала. Це дуже дорогі шпалери, потім ліпніна наверху. Ну і обов'язковий атрибут – це піаніно. Цей годинник до нас приїхав з Карлових Вар. Він дуже рідкісний, тому що, по-перше, Четвертний бій в нього кожні п'ятнадцять хвилин вони відбивають. А по-друге, він знаходиться під рідним шторцем. Ну, шторц – це скляна колба, яка одягалася зверху на годинник.
Когда рассказывала экскурсовод, девочка, очень интересно было, действительно, э, ну, можно сказать, что это прям вітальня щасливого часу, как написано на входе.
Останньою кімнатою, яка з'явилась в музеї, це музей-туалет. Тут все стилізовано під ті часи, навіть дзеркало початку двадцятого століття. Все функціонує, тож відвідувачі можуть поринути у той час.
Родзинкою нашого музею є ось цей годинник. Ви можете побачити, що він чим незвичний, що тут час іде в іншому напрямку. Так? Тут є напис німецькою мовою, який перекладається, іноді час може йти назад. Ну і ще також ось унітаз, так, він працює, все, але ось ця верхня частина, вона є старовинною, бачите, тут такі фігурки на ній, ну, ми її замовляли на аукціоні.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Сім вінницьких сумоїстів поїдуть у квітні до Польщі на чемпіонат Європи з сумо. Таке право вінничани вибороли на відбіркових змаганнях у Луцьку, звідки привезли золото, срібло та бронзу. Щойно сумоїсти повернулися додому, тож як здобували перемогу з перших вуст.
Боротьба один раз. От іде команда хокей, от хто виігрує, то йде далі. А хто проігрує, той жде, поки, як то кажуть, у нас потім йдуть утішиловки, утішильні зустрічі, це боротьба. Ну, хто виігрує, йде вперед, заходить в фінал. Хто проігрує, вони ждуть утішительні зустрічі. І потім ще змагаються за третє місце. Борці сумо роблять поклон. Зараз вони присідають, будуть робити обряд. Поклоніння богам, предкам. Зараз борці сумо присідають, іде теоретичне розрушення, в глаз в глаз дивляться супротивник, супротивники один одному. Суддя каже: камайте. Борці починають розмінатися, готуватися на старт. Теоцуйте матанаш, це борці-сумоїсти ставляться, ставити руки на старт. Готуються до початку боротьби. Коли буде стояти чотири, два кулака і два кулака з тої сторони, суддя буде говорити команду «Хагі!» І починається боротьба. Борці сумо борються буквально декілька хвилин і годин. Любий виход за коло дахьо – це програш. Любе касання любою точкою після команди хакьо чи коліном, чи рукою – це теж є програшем. Так що, чи, напевно, тому так в нас багато суддів, бо тому що це може бути дуже швидко. Можна швидко стати на коліно і можна різко і коліно забрати. Через то сидить п'ять суддів і один, як кажуть, од одного перестраховує. Хагі! Іде боротьба. От вони питаються взяти пояс або виключити руки.
От, вириває, вона держить за пояс і виносить за коло. До двадцяти одного і до двадцяти трьох трьох, перше місце зайняла Цюпа Вікторія в п'ятдесят п'ять кілограм, Василенко Анна в сімдесят кілограм, друге місце зайняла Борисова Маша, по, до двадцяти одного в неї друге місце.
В своїй вісовій категорії сімдесят кілограм. Вот. І ще одне друге місце ми виграли по команді. Оця медаль мені вдалась дуже, ну як, не дуже тяжко, ну трошки важкувато, тому що я боролася, перебарювалась, боролася з учас-, ну, з суперницями по два рази. І то есть, програла якби мастера спорту. Вот, то так. Ну, я, в принципі, не жалію, то есть, друге місце теж нормально.
Хай!
Семеро вінницьких сумоїстів, що здобули перемогу на змаганнях у Луцьку, вже у квітні поїдуть на чемпіонат Європи, що пройде у Варшаві. Ірина Корж, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
А вінницька збірна з акробатики готується до міжнародного турніру «Зірки над Бугом». Спортсмени тренуються двічі на день по чотири години щоразу. Змагання стартують двадцять сьомого лютого, фінальний день третього березня. Одночасно будуть представлені два види спорту – акробатика та стрибки на акробатичній доріжці. На тренуванні учасників турніру побували і ми.
Міжнародний турнір з акробатики буде проходити ось у цій залі спортивного комплексу «Авангард». Тут вже готові столи для суддів. Головне дійство відбуватиметься ось на цьому акробатичному килимі і на цій акробатичній доріжці. Зараз учасники перевдягнуться і продемонструють нам композиції, які вони показуватимуть на змаганнях.
Анічка на, на даний час важить тридцять шість кілограм. Е, Якщо у нас тренування інтенсивні, то вже звикаєш і, ну, не важко тренуватись. А якщо там відпочинок був чи ще щось, то дуже важко встановлюватись.
Ми чоловіча пара серед дорослих, серед самих старших. Ну і там іде, ми спочатку робили елемент статичної композиції, а потім з динамічної, коли виконуємо різні сальта з рук у руки.
Зараз ми тренуємося по два рази на день, тому що потрібно готуватися до цих змагань, бо приїдуть дуже багато суперників, які непогано виступають, з ними потрібно боротися.
У нас раз в четыре года меняются правила. Правила очень тяжелые, очень тяжелые. Больше требований к композиции. Сложные элементы стали в некоторых женских видах, поднялась трудность.
Не знаю, оно как-то само получается на тренировках, постоянно пробуем, или получается, или не получается, а потом выводы э, сводим или эту работу нам выставлять.
Каждый ответственный, потому что если кто-то один уже пошевельнется, вся пирамида порушится, и как бы очень тяжело держать равновесие. Мы каждый, каждую тренировку отрабатываем, и у нас с каждым днем все лучше и лучше.
Готовимся сейчас к соревнованиям, они для нас очень важны, серьезно, так как это, эти соревнования, которые называются «Звезды над Бугом», они приравниваются к чемпионату Европы.
Наші костюми, вони символізують наш танець. На костюмі десь чотириста кам- камней, можна так, шви на костюмах вишні, еластичні.
Вони еластичні і так от розтягуються, що вони не рвуться.
Вони
Тобто, щоб нам було зручно, щоб ми могли руки піднімати, коли ми робимо елемент, щоб вони не порвалися ніде. Наші камні тут Сваровські, і тому що вони блистять. Якщо звичайні взяти камні, які подешевше набагато, то вони на килимі взагалі не дивляться, їх не видно.
А так тренуються стрибуни на акробатичній доріжці.
Прыжки на акробатической дорожке выполняются на такой вот дорожка. Ее длина двадцать пять, двадцать пять метров и зона приземления шесть метров. Это специальные там внизу щиты, э, фибер-, фибергластовые Эм, такие э, палки, а сверху покрытие, и оно толкает. Упражнение состоит из восьми элементов. восемь элементов подряд на соревнованиях и заканчивают сальтовым элементом. Меньшие дети слабее элемента, старшие там посложнее комбинации делают.
Коли я стрибаю, ну, нікого не знаю, нікого не бачу, нічого не чую.
Подготовка сборной команды довольно серьезная, потому что мы хозяева соревнований, все ребята члены сборной команды Украины, кто юношей, кто юниоров, кто двенадцать-восемнадцать, кто тринадцать-девятнадцать лет, кто взрослые. И как бы мы рассматриваем свое, свое выступление с позиции попадания в сборную команду для участия во всемирных играх и чемпионате Европы, который состоится в Лиссабоне в октябре месяце.
Олена Гук, Павло Андрійчук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Таким був інформаційний четвер. Про події п'ятниці ми розкажемо, розкажемо вам завтра. Перший випуск новин з Ольгою Сольвою вже о сьомій сорок. Підсумки дня я буду підводити о вісімнадцятій сорок. Далі прогноз погоди не пропустіть. Я бажаю вам гарного вечора в колі комфортних для вас людей. двадцять другого лютого погода у Вінниці вночі та вдень буде хмарною з проясненнями, вночі сніг, вдень сніг з дощем. Температура вночі мінус один, мінус шість, вдень мінус чотири, плюс чотири.